Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Цієї ночі Російська Федерація завдала один з найпотужніших за останні декілька місяців ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Однак ми вистоїмо, слава Україні! А от під час удару, під час агресії, російська ракета залетіла в повітряний простір Польщі близько четвертої ранку. Польща завела літаки, однак ніяк не відреагувала, що дуже дивно останнім часом. В Словаччині відбувся перший тур президентських перегонів, другий призначено на початок квітня. Лідирує колишній міністр закордонних справ, проєвропейський політик, на відміну від прем'єра. В Сенегалі завтра відбудуться президентські перегони, які вже скасовували в кінці лютого. Сподіваємося, що переможе демократичний президент і нарешті щось почне мінятися в африканському регіоні. В Гаїті, в центрі Карибського басейну, нарешті вщухла громадянська війна і створили перехідний уряд, але ніяк не можуть визначитися, хто його очолить. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно.